Ознайомлення з програмним комплексом Microsoft Access. База даних – це упорядкована сукупність даних, призначених для зберігання, накопичення та обробки за допомогою електронно-обчислювальної машини. Для створення і ведення баз даних, їх оновлення, забезпечення доступу за запитами та видачі даних за ними користувачеві використовується набір мовних та програмних засобів, які називаються системою управління базами даних. До об'єктів бази даних відносяться таблиці, запити, форми, звіти, сторінки доступу до даних, макроси та модулі. Таблиці призначені для впорядкованого зберігання даних. Запити призначені для пошуку, вилучення даних та виконання обчислень. Форми використовуються для зручного перегляду, зміни та додавання даних у таблицях. Звіти використовуються для аналізу та друку даних. Сторінки доступу до даних призначені для перегляду, введення, оновлення та аналізу даних через мережу або з будь-якого місця на комп'ютері. Макроси використовуються для виконання часто зустрічаючихся наборів команд, що здійснюють обробку даних. Модулі призначені для опису інструкцій та процедур мовою V B A. Основним об'єктом бази даних є таблиця, яка складається із записів рядків та полів стовпців. Кожному полю таблиці надається унікальне ім'я, яке не може містити більше ніж шістдесят чотири символа. В кожному полі містяться дані одного типу. Текстовий формат використовується для зберігання символьних чи числових даних, які не потребують обчислень. Розмір поля визначає максимальну кількість символів, які можуть бути введені в дане поле. За замовчуванням розмір встановлюється в п'ятдесят знаків. Максимальна кількість символів, які можуть бути в текстовому полі, двісті п'ятдесят п'ять.
Числовий тип даних призначений для зберігання числових даних для математичних розрахунків. На вкладках «Загальні» та «Підстановка» можна встановити властивості числового поля, серед яких розмір поля, формат поля, число десяткових знаків. Формат даних дата, час використовується для представлення дати та часу. Вибір конкретного формату дати або часу встановлюється як формат дати. Логічний тип даних призначений для зберігання одного з двох значень, що інтерпретуються як так чи ні. Гіперпосилання. Спеціальний тип даних призначений для зберігання гіперпосилань. Запустіть Microsoft Access. Натисніть на кнопку «Нова база даних». Вкажіть ім'я нової бази даних. На вкладці стрічки «Створення» на панелі інструментів таблиці натисніть кнопку «Конструктор таблиць». Збережіть таблицю під ім'ям «Друзі». Введіть імена полів та вкажіть типи даних, до яких вони належать. Збережіть таблицю, ключові поля не ставте.
Відкрийте створену таблицю «Друзі» подвійним клацанням миші. Додайте поля «Адреса», «Телефон», «Хобі». Додайте поле «Дата народження». Для цього необхідно перейти в режим «Конструктор». Встановіть тип даних «Дата-час». Оберіть короткий формат дати. Відформатуйте таблицю. Колір сітки темно-червоний, колір фону блакитний, колір тексту темно-червоний, розмір дванадцять пунктів, зображення курсив. Шрифт Times New Roman. Розташуйте поля в наступному порядку. Порядковий номер, прізвище, ім'я, по батькові, телефон, дата народження, захоплення, адреса, індекс, фото, електронна пошта. Заповніть порожні комірки таблиці.
Видаліть запис під номером вісім. В режимі «Конструктор» додайте поле «Сімейне становище», в якому міститься фіксований набір значень. Для створення списку, що розкривається, використовуйте майстер підстановок. У діалоговому вікні виберіть рядок «Буде введено фіксований набір значень». Натисніть кнопку «Далі». Число стовпців один. Введіть дані списку. Заміжня, незаміжня, одружений, неодружений. Натисніть кнопку «Готово». За допомогою розкривного списку заповніть новий стовпець. Щоб прізвище було постійно видно під час заповнення таблиці, скористуйтеся командою «Закріпити стовпці» в контекстному меню поля.